Пані та панове, дейзери і інші випадкові люди, які зайшли сюди по приколу. Вітаю вас на головній події року — DayZ Паляниця Awards! Єдину у світі церемонію, де медалі вручають не за порятунок світу, а за те, що ти підсидів голодних бомжів з берега. Так що вітаємо цих бомжів!
Вітаю, ми — Дєдовці, елітний загін кепок Дєда Без Рево. Наші спецоперації — це знайти консерву, втекти від зомбі, встигнути розвести багаття, поки не відморозив собі дупу.
І ось головна номінація вечора — Герої року!
Кемпери, воїни тіні, майстри підсидів. Вони підсиділи нас під базою, вбили і, увага, лут не забрали, а просто поруїнили, поламали, покусали. А авто, яке сусіди подарували, розстріляли, на який і муха не їбалась, і двигун не заводився.
За це урочиста медаль «За відвагу проти кепок». І найголовніший приз вечора — нагорода імені Підсидуна за найсміливіший рейд на бомжів. Вітаємо переможців! І якщо ми наберемо багато лайків та коментарів під цим відео, то ми почнемо шукати переможців у наступних номінаціях. Орден імені... Ой, це свій.
За найбільше вбитих союзників.
Статуетка «Золотий туз».
За безперервне сидіння в кущі 12 годин поспіль.
Нагорода «Дипломований труп».
За найбільшу кількість смертей за одну годину.
Найкращий косплей зомбі.
За переслідування гравця, стогнучи в мікрофон.
Легенда берега.
За проведення 80% ігрового часу на спавн-зоні, воюючи з кепками.
Великий будівельник.
За встановлення 30 пасток і смерть у власній.
Серверний філософ.
За 5 годин в чаті замість гри.
І пічкур року.
За смерть від зомбі при повному спорядженні.
Обирай номінації та їх переможців в коментарях. І до зустрічі на моїх стрімах на сервері Паляниця.
Та на наступному DayZ Паляниця Awards.